Навчаємось застеляти постіль. Знайомся, це Марійка. Що вона робить? Марійка дізналась, що потрібно застеляти постіль свого ліжечка кожного ранку. Так вся кімната виглядає охайною і ввечері приємніше лягати спати. Застеляти ліжко нескладно, але щоб зробити це охайно, треба знати секретики. Перший. Прибери з ліжка ковдру та подушку, розправ простирадло. Другий. Застели ковдру. Третій. Зверху покривало. І четвертий. Поклади подушки. Ще раз подивись і запам'ятай послідовність дій. Спробуй застелити постіль на своєму ліжечку або іграшковому. Починай кожного ранку сам застеляти своє ліжко. Успіхів тобі!